Привіт, шановні підписники! Сьогодні буде посівна пши- е, ячменю. Сіємо ячмінь по сої. Трактор М Т З тридцять п'ять двадцять два і сівалка Водерштат. Включаємо і поїхали. Сівалка із дисками, трактор на спарках. Е, Сіємо з нормою висіва начебто три мільйони на гектар. Нормальна норма висіву. Сіємо без маркерів, так сказав агроном чомусь. Ось ще кукурудза. Ми її збираємо і диски передисковують її. Ще є не зібрана кукурудза, он трошки ділянка невелика. А ми сіємо. Тому кінець посівної не буде в відео, тому всім до скорих зустрічей. І ще хочу розказати новину, що скоро в мене вийде моя пісня, тому всім до скорих зустрічей.